Привіт, шановний абітурієнте! Я студентка кафедри програмної інженерії та інформаційних технологій. Та сьогодні я б хотіла розповісти про досвід свого навчання та поділитися враженнями. Навчання на кафедрі ПІІТУ – це спосіб реалізувати свій потенціал наповну, отримати як і практичні, так і теоретичні знання, та набути навички працювати не тільки самотужки, але й у команді. Університетські дисципліни є прикладом якісного подання студентам тієї інформації, які гарантовано прокачають твій скіл як майбутнього IT-фахівця та покладуть перший щабель до формування професійного досвіду саме у цій сфері. А викладачі завжди зможуть налаштувати тебе на роботу над собою та зарядити тебе мотивацією дізнаватися щось нове кожного дня. На тебе чекає багато чого цікавенького, як то програма інноваційного кампусу, яка розрахована на те, аби ти зміг працювати над реальним проєктом або навіть розробити власну гру. Отже, абітурієнте, ще рік по тому я була на твоєму місці. Мене переповнювало хвилювання щодо вибору майбутнього навчального закладу для здобуття освіти. Але я зробила правильний вибір. Тепер твоя черга.